Всім привіт, з вами канал SuperPRO. Кажи щось?
Що я ти мав казати?
І сьогодні у нас на обзор попав легендарний скутер Yamaha M B K Booster N G.
Знімай, знімай вже! <laughs> Буде вже! Люди чекають.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб зняти обзор на Yamaha Booster. Так, купив його взагалі недавно. Тільки сьогодні, е, тільки сьогодні, <laughs> тільки сьогодні перший раз виїхали покататися з хлопцями.
Починаємо обзор Yamaha B W S. Купили ми його десь півтора місяці назад. Скоріше не ми, а цього власник би трималися. А, якщо...
Всім селом скидалися, хлопці.
<laughs> Якщо ви, якщо ви пам'ятаєте оцього хлопця, то останній раз він...
Всі люди скидалися, я не знаю.
Ні. Самий перший раз він, він був, коли ми чистили карбюратор від Honda Dio. То його якраз Honda Dio була, що я казав, якщо хочете йому поміняти або купити в нього. І ось він продав Honda і купив оцей його скутер.
Давай я про нього розкажу.
Саме, саме перше то, що він для станту.
Сьогодні.
Оце саме головніше.
Так. Сьогодні ми взагалі перший раз виїхали на ньому покататися. Так, почнемо з вихлопної. Вихлопна на цьому скутері встановлена Top Performance. Ну, така не дуже хороша вихлопна. Е, поршнева стоїть е, в лан і поршень новий з кольцями. Переходимо до трансмісії. З трансмісії тюнінг тут е, заднє, заднє щеплення по лінії, е, інше все сток, ремінь і передній варіатор, і ролики на чотири грами.
Саме головне, кришечка тут помальована в білий колір. Плюс тридцять кілометрів за годину.
Ну видно, що розуматор великий. Руль у нас.
Руль тут встановлений відкритий, без спідометра, спеціально для станта, щоб там всякі трюки робити.
Тюнінговий, яка то марка? Рентал? Та, рентал, марка, що це?
Стуга шість.
Та? Stage шість?
Стейт шість, ну.
Розкажи про люк, про руль.
<clears throat> А, хлопці, забув, Stage шість. Тут цей. Мала бути така накладка, але нам її не віддали. Сказали, що ми ще школьники і це. Ми ще не доросли до такого.
І. Так. <laughs>
Що за круто буде для нашого села?
А.
Пере- передні тормоза тут дискові, а задні барабанні.
Тут тормозна жидкость.
Марка, Брембо, сорок євро.
А що тут, Орест?
Е, Тут фари.
Фари включати.
Тут фари, тут е, кнопка стартера, але ми заводимо його з лапки. Тож
Ручка газу.
Там люди ближче підходять.
Дай.
Я спитаюся знов.
Вони в не в відео будуть.
тут поворотники, тут, тут сигнал, і тут ще е, на, ну, з заводу, як B W S йшов, то тут був підсос.
А он де карбюратора видно, можна зняти.
Обережно.
А, карбюратор, тут забув по карбюратору сказав. Карбюратор тут теж стоїть нерідний. Карбюратор тут встановлений е, з, з дифузором, ну, шістнадцятий карб більше, ніж стоковий. Стоковий тут дванадцятий.
Зажигання.
Зажигання тут теж нерідне, вже поміняно.
Да.
Да. Угу. <laughs>
А, ще в міській ради буде.
А, це бугель трохи тут, як стантели трохи.
Давай покажемо, який вміст багажник.
Тут дивись, тут шолом зроблено.
Ну. Багажник тут вмісткий.
Так. От бензобак разом з тим. Треба заливати бензину разом з маслом.
Бензину ми разом з маслом заливаємо, так.
Так. Вибачусь. А, от ще ти казав, що цей, що його номер.
Номер кузова, ну.
Номер кузова, так. Знімаємо обзор тут,
Так?
Ходять тут всякі. Е, також на цьому скутері встановлений скат, ширший, ніж рідний. Нова резина, Pirelli. Хороша фірма.
Пірелі, сорок євро.
<laughs> Все, нова наша фішка, пацани.
Передній у нас е, скат.
Трохи вужче, як ви бачите.
Регага.
Регага.
<laughs> Регага.
Скільки євро?
сорок євро.
А, ще тут е, пер'я від цей, від Aerox стоять.
Саме головне, пацани, оці наклеючки. Це взагалі такий передає йому вид.
Карбон.
Ну і швидкості трошки теж.
Повороти. Повороти. І цей, розкажи про
Щоб мене був щек.
А де тут одна лампочка, дійсно?
Ну, я казав. Е, також на цьому скутері встановлено
Хлопці, там якісь дівки йдуть.
<laughs> Буде вже, хлопці, давай. Найдуть, пішов.
встановлена лемпочка, лише одна.
Якщо ви не розумієте, про що ми кажемо, це сорок євро. Вова загорнувся.
Передні тормоза дискові, Brembo. Вот.
Брембо сама краща фірма, хто не
Сім... Мотор
сорок євро.
знав.
сімдесят куба.
Все за сорок євро, пацани.
Сідушка обшита.
Ручки тут. Ручки прогрів. Хто не вірить, зараз зніме. Прогрів. Тюнінгові ручки. Так, зараз ще що тут це є у нас? За мотор ми ще мало розказати.
Та ми, походу, вже все розказали.
Та, мотор на цьому, на даному апараті мотор стоїть Мінареллі, вертикал.
Так. А аморт у нас тут італійський.
Та Італі.
Так.
Паолі.
Італійський аморт. Це.
Фільтр стоковий стоїть у нас.
Та, трошки затюнінгований. Наклеєчки у нас Шель.
Наклеєчка. Що є? Що є?
Та, що є? Марка Шолама, хто не знає. Сіточки тут теж тюнінгові.
Комусь треба наклейки продати, дзвоніть до Андрія. дев'яносто вісім одинадцять шістдесят дев'ять сімдесят дев'ять. Я сі домовлю з Андрієм. Що, можеш перейти до п'ятого?
А, ще, ще про мотор ще щось треба розказати. Е, на даному моторі стоїть е, повітряне охолодження. Вот.
Ще він десь летить, скільки він десь є?
А десь, десь шістдесят-сімдесят мого максималка.
сімдесят?
Він зроблений під станд.
Так, він десь сімдесят, він дуже резвий, так.
Він зроблений під станд, тому у нього.
У нього, якщо що чуть-чуть даєш, зразу такий трохи ривочок, аби тако на задній колесо стає. Все, переходимо.
Дивіться, хлопці, тако.
Все.
Зараз ми знімаємо тут обзорчик про скутер, все розказуємо про нього. <clears throat> А у нас тут недавно група в ВК завелася.
Я якраз собі сів.
Ну, ми з Боді чуть не забули зараз.
А, заходьте на групу ВКонтакті, там є багато всяких класних мемчиків. Ми лишимо.
Так, про, про нас щось таке смішне. Ссылочка під відео буде у нас, так, завжди.
Та обов'язково зайдіть і підпишіться. Так. І додавайте до себе на сторінку.
<laughs> Все, ми вас всіх дуже любимо.
Переходимо до тест-драйву.
До тест-драйву.
<laughs>
Тест-драйв ми за завтра знімемо, а зараз йдемо спати.
Тож мама дзвонить.
Мене мама дзвонить, каже, що вже вечірня казка починає.
Хлопці, де то добро. Все, давай. Так. Оце було мощно.
Check it, hey yo, this right here, this is honestly the jam. To make them all say, yo, this honestly the man. On my Ferris Bueller shit, school was never in the plan.
Так.
Cause what I got is special like a jewel, it's in the sand. They can move it, they can slam, rappers like to pretend. I always keep it real, that's why they like me to win. And whoever thought that my life would begin by inspiring the world through the strike of a pen. So I gotta thank the fam, cause they made me who I am. First they show me how to fall, and they taught me how to stand.
Орес пересів трохи на більший агрегат.
I just gotta be myself, and they'll all understand.
Спершу він вчився на ровері фармити.
Like an Aloe Blacc song, I'm the man, I'm the man.
Тепер на скутері.
<laughs> I took a theory and I turned it into fact. We took a couple rocks.
Пацани, станцю перший раз, що не зробимо все нафіг.
<laughs> Я вже казав.
And then I gave it back, cause this is for you. This goes out to you. This goes out to you. This goes out to you. You were there when no one was around.
Out to you. This goes out to you. This goes out to you. You were there when no one was around. And I don't have a corny name for my fan base, but they still love me cause I'm something that you can't hate. Plus I draw what these other dudes can't trace.
А?
Out of this world, you better off trying to scan space. A better nails, ain't no sleeping on the kid. I don't usually smoke, but now I'm cheaping on the clip. It's never easy to cope when the reason you exist is to carry the torch. My niggas reaching for the shit, but I got it. No, I'm not a novice. I know I'm an artist and also a product. And I got friends that look like Mike Brown, but I got some friends that live in white towns. So I try to find a way to stay cool, but somehow I always manage to break rules. And if I ever lied on a record, Lord, let me die today. Huh. And by the way, I do this for you. This goes out to you. This goes out to you. This goes out to you. You were there when no one was around. This goes out to you. This goes out to you. This goes out to you. You were there when no one was around. This for any being, being creative. I thank you for the things that you have created. Even if it seems that we ain't related, you're the reason I ever had dreams of being the greatest. I could rush to the finish, but shit is better patient. Feeling like I'm minutes from a celebration. Pour champagne glass, leaving demons in the past. One toast for success, another toast to make it last. Uh, this goes out to you. This goes out to you. This goes out to you. You were there when no one was around. This goes out to you. This goes out to you. This goes out to you. You were there when no one was around. With it and then I gave it back, cause this is for you. This goes out to you. This goes out to you. This goes out to you. You were there when no one was around. This goes out to you. This goes out to you. This goes out to you. You were there when no one was around. And I don't have a corny name for my fan base, but they still love me cause I'm something that you can't hate. Plus I draw what these other dudes can't trace. Out of this world, you better off trying to scan space. A better nails, ain't no sleeping on the kid. I don't usually smoke, but now I'm cheaping on the clip. It's never easy to cope when the reason you exist is to carry the torch. My niggas reaching for the shit, but I got it. No, I'm not a novice. I know I'm an artist and also a product. And I got friends that look like Mike Brown, but I got some friends that live in white towns. So I try to find a way to stay cool, but somehow I always manage to break rules. And if I ever lied on a record, Lord, let me die today. Huh. And by the way, I do this for you. This goes out to you. This goes out to you. This goes out to you. You were there when no one was around. This goes out to you. This goes out to You. This goes out to you. You were there when no one was around. This for any being, being creative. I thank you for the things that you have created. Even if it seems that we ain't related, you're the reason I ever had dreams of being the greatest. I could rush to the finish, but shit is better patient. Feeling like I'm minutes from a celebration. Pour champagne glass, leave your demons in the past. One toast for success, another toast to make it last. Uh, this goes out to you. This goes out to you. This goes out to you. You were there when no one was around. This goes out to you. This goes out to you. This goes out to you. You were there when no one was around. You were there when no one was around. You were there when no one was around.